Червона шапочка. Жила колись в одному селі маленька дівчинка, та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся зшила для внучки червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати Червоною шапочкою. Одного разу мати напекла пиріжків і каже: «Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені сказали, що вона не здужає. Віднеси їй пиріжка і цей горшочок масла». Червона шапочка хутко зібралась та пішла до своєї бабусі, яка жила в іншому селі. Йде вона лісом, коли раптом зустрівся їй вовк. Йому відразу ж захотілося з'їсти дівчинку, але він не наважився це зробити, бо поблизу в лісі були лісоруби. От він питає, куди вона йде. Бідна дівчинка, не знаючи, що дуже небезпечно зупинятися в лісі і слухати вовка, відповідає йому: «Я йду навідатись до своєї бабусі і несу їй пиріжок та горшочок масла, які матуся передала їй». «А чи далеко вона живе?» – питає вовк. «Так, далеко», – відповідає йому Червона шапочка. «Он за тим вітряком, бачите, в першому будиночку в селі». «Гаразд, – каже вовк, – я теж піду до неї навідаюсь. Я ось цією стежкою піду, а ти йди он тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде». І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою, а дівчинка пішла довшою стежкою та ще гралася, збирала горіхи, бігала за метеликами і робила букети з квіточок. Вовк миттю добіг до бабусиного будиночка і постукав у двері. Тук-тук. «Хто там?» «Це ваша внучка, Червона шапочка», – відповів вовк, змінивши голос. «Я принесла вам пиріжка і горшочок масла, це матуся передала». Добра бабуся лежала в ліжку, бо справді трохи не здужала. Вона гукнула йому: «Смикни за мотузочку, клямка й відкриється». Вовк смикнув за мотузочку, і двері відчинилися. Тут він накинувся на бабусю і зжер її одразу, бо він дуже понад 3 дні нічого не їв. Потім зачинив двері, ліг на бабусине ліжко і почав чекати Червону шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала. Тук-тук. «Хто там?»
Червона шапочка спочатку перелякалася, почувши грубий голос вовка, але потім подумала, що то, мабуть, у бабусі нежить, і відповіла: «Це ваша онучка, Червона шапочка. Я принесла вам пиріжка і горшичок масла. Це матуся передала». Вовк гукнув її трохи ніжним голосом: «Смикни за мотузочку, клямка й відкриється». Червона шапочка смикнула за мотузочку, і двері відчинилися. Побачивши, що дівчинка ввійшла до кімнати, вовк сховався під ковдру та й каже: «Поклади пиріжок на скриню і горшичок там постав, а сама йди полеж зі мною». Червона шапочка лягла в ліжко і дуже здивувалась, коли побачила, який вигляд в її бабусі. «Бабусю, які ж у вас руки великі, – каже вона. «Це щоб міцніше тебе обнімати, онученько». «Бабусю, які ж у вас ноги великі?» «Це щоб краще бігати, дитинко». «Бабусю, які ж у вас вуха великі?» «Це щоб краще чути тебе, дівчинко». «Бабусю, які ж у вас очі великі?» «Це щоб краще бачити, онученько». «Бабусю, які ж у вас зуби великі?» «Це щоб тебе з'їсти». З цими словами злий вовк накинувся на Червону шапочку і з'їв її. Але, на щастя, в той самий час мимо будинка проходили лісоруби з великими сокирами. Вони почули шум, вбігли до будиночка і вбили вовка. А потім розрізали йому черево, а звідти вилізли бабуся й Червона шапочка, живі та здорові. Кінець.